Оженився, збудував хату і зажив у славному місті Олександрії на Березівці, край колишнього старовинного запорозького шляху, біля якого з давніх давен осів хутором старий запорожець Вус, чиїм ім'ям і звалося довгий час славне селище Вусівка, аж доки не перейменували його російські завойовники на Олександрію.
Це цитата з автобіографії відомого поета і театрального діяча, уродженця Усівки, наразі Олександрії, Леоніда Чернова-Малошийченка. Ця постать неординарна і цікава, впевнений краєзнавець Валерій Жванко, і олександрійці мають його знати.
Перший олександрійський байкер, якому тато в тисяча дев'ятсот тринадцятому році подарував, на якому він їздив до своєї коханої дівчини в Санкт-Петербург на початку двадцятих років. Перший олександрійський блогер, бо випускав рукописний журнал «Рогатка», яку, який читала вся чоловіча і жіноча гімназія, і за який, власне, був вигнаний з чоловічої Олександрійської гімназії, тому що в цьому журналі, як він пише сам, стьобався з недолугих вчителів. Був причетний до створення українського радіо в Харкові, був причетний до створення Одеської кіностудії, вона тоді називалася «Кінофабрика», разом з Юрієм Яновським. Був причетний до створення театру Франка, того, що на трошки нижче адміністрації президента. Писав на українській мові, писав на російській мові, є у нього прозові тексти жартівливі, був дописувачем сатиричного журналу «Червоний перець», але найбільше вражаюча його поезія. І доля його вражаюча, тому що дуже активна, дуже непосидюча, дуже творча людина.
Леонід Чернов-Малошийченко – це приклад незламності, не виходив один проєкт, не опускав рук, брався за новий, розповідає Валерій Жванко.
З коханням не зійшлися з дівчиною, продав мотоцикл, приїхав через всю країну на Далекий Схід, працював трохи як дипломат в консульстві, працював як головний редактор літературного журналу, який створив, потім сів на теплохід «Трансбалт» і з кінокамерою здійснив напівкругосвітну подорож. Зняв фільм, безліч фотографій, написав книжку сто двадцять п'ять днів під тропіками.
На жаль, помер, помер від туберкульозу, причетний і включений до розстріляного відродження. Якби не помер, безумовно, був би заарештований, так само, як тираж його останньої книжки «На розі бурь», яка в дві тисячі четвертому році була видана в місті Одесі нашим земляком Іваном Задоєм.
Саме Леоніду Чернову-Малошийченку встановлена меморіальна дошка на приміщенні колишньої чоловічої гімназії. Увагу до нашого відомого земляка Валерій Жванко вже привертав, зокрема реалізувавши проєкт «Наші пацани».
Це проєкт, який називався «Наші пацани». Він на такому простому побутовому рівні, спрямований на дітей і молодь. Ну, найпростіші, найпростіші відомості і далі посилання за допомогою ку ар-коду люди можуть зайти на більш серйозні сайти. Ну, ми там найпростіші відомості Вікіпедія, а люди, які захочуть почитати серйозні тексти, можуть рухатися далі. Да, це наші пацани, і ними можна пишатися. Дуже цікаво те, що його постійно роздирають між Росією і Україною, тому що вони пишуть, що це наш поет, так само, як про Дмитра Чижевського пишуть, що це наш філософ, наш дослідник, наш славіст. Я думаю, час, час вирішить це питання, але те, що ці люди народжені тут, коріння тут, до останнього дня залишалися вірними цій землі, мріяли про повернення сюди. Наші пацани, да, це наші пацани.
В Олександрійській бібліотечній мережі є книга прози Леоніда Чернова-Малошийченка «Чудаки прикрашають світ». Ознайомитися з його творами можна і на теренах соцмереж.